Нас часто питають, які б вечірки проводив Пі Дідді, якби став президентом країни. Відповідаємо, він би провів саміт БРІКС. 22-24 жовтня в Росії відбувся щорічний саміт БРІКС, щось середнє між зустріччю випускників та семінару з підвищення кваліфікації для дементорів. На честь події російська влада буквально зупинила життя мільйонного міста Казань, відключила мобільний зв'язок, заборонила мешканцям їздити на старих автівках і просто наказала їм не мати планів. Все для того, щоб поважні гості могли пританцьовувати ногою під калінку-малінку. Як видно, російські пропагандисти фільмували буквально кожен рух іноземних гостей. Наприклад, зробили низку сюжетів, як ті їли каравай та чак-чак. Хоча і кусали його так, немов почули, що це новічок-чок.
Извините.
Можливо, саме через це дехто взагалі відмовився їсти, як прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Зрозуміти прискіпливість пропагандистів можна. Їм 2 роки доводилося знімати стільки візитів Лукашенка, що оператори вже знають точну кількість волосинок у його ніздрях. Тому нові обличчя – це подія. Але і тут без Лукашенка не обійшлося.
Ты меня угощаешь тем, что мне есть нельзя. Ты худенький, а мне
А вы
Так, виявляється, у людожерів теж є дієта. Гостей було так багато, аж 36 делегацій з різних країн, що для господарів їжі не залишилось. Тому голова російського МЗС Лавров мав їсти те, що Бог послав. Уважні глядачі скажуть: стоп, які 36 делегацій, якщо в БРІКС офіційно 9 держав, а назва взагалі складається з 5 країн. В тому то і справа, що БРІКС – це бозна-що. У нього немає штаб-квартири, статуту чи голови. Це не закритий клуб, як G7, і не альянс, як НАТО. Це тупо акронім, який колись умовно об'єднував країни за схожими економічними та демографічними показниками. Його вигадав голова американського банку Goldman Sachs Джим О'Ніл ще у 2001 році, а росіяни підхопили у 2006-му. А що таке БРІКС зараз, найкраще описав професор економіки Марчин Пятковський.
The BRICS meetings are mostly about the optics.
Зустрічі БРІКС здебільшого про картинку.
I think BRICS is a little bit like an Instagram alliance and optics friendly meetings for photo opportunities that could be put on Instagram.
Я вважаю, що БРІКС трохи схожий на Інстаграм-альянс і зустріч для спільних фотографій, які потім можна розмістити в соцмережі.
Так, БРІКС – це тікток-хаус, під вивіскою якого збираються країни, які хочуть показати свою значущість та з тих чи інших причин ображені, ну або конкурують із Заходом. Вони це і не приховують. Постійно говорять на своїх зустрічах про справедливий порядок у світі, потребу з ними рахуватися та кінець домінування Заходу. Типові балачки російської пропаганди з обіцянками завоювати весь світ, які, на щастя, вже не так багато людей сприймають серйозно.
БРИКС – это сообщество будущего. По своему потенциалу оно может приблизить конец истории доминирования коллективного Запада.
Плани БРІКС дуже амбітні. До кінця домінування західної цивілізації залишилось зовсім трохи, але поки Путін зайнятий іншим – мрією дедоларизувати світ і створити нову валюту БРІКС. Йому навіть вручили її символічний прототип. І, судячи з виразу обличчя, Путіну сподобалось, адже виглядає банкнота так, немов нею можна грати з дітьми в монополію. Однак ідея валюти БРІКС вразила лише його. Всі інші вважають її максимально нереалістичною.
Ми не говоримо про єдину валюту БРІКС.
Here we're not talking about a unified BRICS currency, Russia, India, China, Brazil getting together and sharing currency.
Росія, Індія, Китай, Бразилія збираються разом і створюють спільну валюту.
That's not going to happen for a whole range of monetary and fiscal reasons.
Цього не станеться через низку монетарних та фіскальних причин.
Причина в тому, що країни з орбіти БРІКС надто різні та мають не так багато спільних інтересів, щоб вони дійсно об'єдналися і їх слова перетворилися на дії. В спроможність БРІКС приймати та реалізовувати якісь глобальні рішення не вірить навіть той, хто його вигадав.
The idea that they are all going to fundamentally agree on something of great substance is bonkers, really.
Думка про те, що всі вони принципово погодяться на щось суттєве, справді божевільна.
Для чого тоді ці зборища? Для понтів та створення картинки. Росія 2 роки перебуває в міжнародній ізоляції за певними виключеннями. І скільки б пропаганда не робила вигляд, що російській владі від цього лише краще, це не так. Саміт БРІКС для російського режиму – це піар-подія на кшталт Олімпійських ігор чи чемпіонату світу з футболу. Можливість звернути на себе увагу ЗМІ та пограти м'язами, щоб показати, що ти ще чогось вартуєш на міжнародній арені.
Росія хоче зберегти свої позиції у світі. Таке бажання Володимира Путіна червоною ниткою лягло через усі зустрічі під час цьогорічного саміту БРІКС, вважають експерти.
Саме тому Росія навіть не намагається зображати БРІКС як якийсь закритий клуб і кличе туди всіх охочих, щоб потім пропаганда могла малювати безглузді інфографіки, як БРІКС контролює більше половини світу і має більше впливу, ніж G7. А сам Путін міг приторно фліртувати і робити вигляд, що він не один і у нього є не просто партнери, а справжні союзники та друзі, змушуючи крінжувати інших учасників БРІКС.
У нас такие отношения, что я считал, что вы и так все понимаете.
І все це не заслуговувало б такої уваги, якби не одна відмінність у порівнянні з минулими самітами БРІКС. Це поява в Казані генсека ООН Антоніо Гутерреша.
Так, це дійсно генсек ООН тисне руку Путіну, а не Стівен Сігал у гримі розважає свого власника.
Ще як тільки стало відомо, що генсек прийняв запрошення на саміт БРІКС, у МЗС України зробили заяву. Мовляв, він відхилив запрошення на перший саміт миру у Швейцарії, але вирішив поїхати у Казань до військового злочинця Путіна.
Звичайно, російська пропаганда вирішила вичавити з візиту Гутерреша все, що тільки можна. Наприклад, пропагандисти почали писати, що це контрольний вистріл в призрак міжнародної ізоляції Росії. Цікаво, що сам генсек ООН був не проти такої ролі, виконуючи всі пункти програми із задоволеним обличчям. В Казані Гутерреш взагалі нажерся від пуза, в основному лайна.
Антонио, я тебе, пока они будут заходить, я тебе покажу. Это символ мира. Наши аисты. Нам, Антонио, очень нужен мир.
Легітимізація диктатора Лукашенка, підтримка воєнного злочинця Путіна та надання ваги Бріксу – це просто спідран з втрати репутації та тотальної ганьби. Але на цьому Гутерреш не зупинився та вже під кінець саміту встиг майже зізнатися у любові до Росії. Плюс підіграти наративам пропаганди, що БРІКС впливає на глобальні події.
I visited yesterday the Kremlin of Kazan.
Мне довелось посетить Казанский Кремль. Это как великолепное чудо света.
That is one of the wonders of the world.
Я считаю, что все саммиты, на которых происходит единение стран, очень важны.
Summits in which countries come together are very important to solve the dramatic problems of our world.
Благодаря этому решаются глобальные проблемы в мире.
Після всього цього Гутерреш навіть мав нахабність хотіти відвідати Київ, але йому, на щастя, відмовили. Ми впевнені, що компрометуюче відео, через яке генсек ООН змушений відвідувати подібні шабаші, колись спливе. Сподіваємося, на ньому не буде дітей. Телебачення Торонто та фонд Сергія Притули збирають кошти на 10 комплексів купольних РЕБ, які захищають наших військових від ворожих дронів. Цього разу допомога полетить в 38-му окрему бригаду морської піхоти, яка зараз воює на Покровському напрямку. Ціна за 10 комплексів РЕБ – 2 мільйони 345 тисяч гривень. До речі, фонд Притули може закупити їх одразу ж, як тільки ми назбираємо кошти. Тому від того, як швидко закриється збір, залежить те, як швидко морські піхотинці отримають захист від ворожих дронів. Тож 10 гривень – це супер, 100 гривень – просто вогонь, 1000 гривень – дай Боже здоров'я і сил поширити цей збір в своїх соцмережах. А ще у нас вийшло інтерв'ю з розвідником 38-ї бригади. Гляньте, всі посилання залишимо під відео.